Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз, Желізна імпровізація. Ой, вибачайте, що тако довго мене не було на зв'язку, бо чесно вам кажу, я хворію. Ото, що тоді були останні відео, що мене протягнуло, я щось думав, що це дуже, як то кажучи, легким переляком обійшовся, а виявилося ні. Дуже нелегкий і далеко не переляк, а лікуюся ще досі. Це вже практично три місяці я хворію. У мене температура, але час від часу мусиш виходити, робити роботу. Ну, коротше, сквозняк отака жуть. І хочу зараз два слова переговорити на оцю тему, на таку тему у тих сквозняків. Бо в мене та якби ситуація от зараз от така. От тако я працюю. Надіваюсь, бо в мене ліва частина лиця підпухла і так осунулась трохи, десь на міліметрів дванадцять. Ну, коротше, така асиметрія. Сквозняк так дав мені добряче. І от такі справи. А що я хочу поговорити? Трохи про сквозняки. От я впевнений, що весь час оцей вітер, який йде від патрона, а ос-, а особливо в великих станках, там взагалі той вентилятор добре дме, він поступово-поступово надуває, а потім, коли ще ви попадете на якийсь такий загальний сквозняк, ну тут як в мене, або, допустимо, так там в Києві в метро, або якщо ви їздите в мотоциклі ще помімо того, то він може нормально добити. От в мене в знайомого, теж такий старий дядько, він, коротше, працював на сверлильному станку, на сверлильному станку, і він робив деталі. От станок такого типу у нього був. А там, якщо ви зауважите, бачите, двигун, вентилятор і двигун повернутий на долину. І він розказував, що йому було так надуло в голову, що мало не до менінгіту. Бо ти стоїш фактично під станком, отут от тобі наверх постійно дме, і каже, якось то чує, постійно болить, йому голова болить, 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 і не міг ніяк зрозуміти, теж бігав по докторах, по лікарах. А потім в кінці кінців зняв просто вентилятор, отам з двигуна, ну, звісно, ліки, якісь антибіотики, але принаймні його попустило. Потім інший колега, теж, до речі, він з Тернополя, йому моє вітання. Я, правда, забув, як звати, зараз не нагадаю, не хочу вже лізти в телефонну книгу. То він теж розказував такий от випадок. От токарний станок, отам от внизу є двигун.
І, каже, поставив, що не було вроді якоїсь тої кришки чи що. І постійно боліли ноги. Він їх лікував, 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 а вони боліли, боліли. А потім дійшов висновку, що вітерець від двигуна. Коли зробив, то запакував, і яким і чудом, і лікарство навіть помогло. А чому? А тому, що було прибране джерело сквозняку. От оті такі маленькі вітерці, цей з патрона, там як чоловіка того зі сверлильного станка, і вони поступово-поступово надувають. До речі, от в мене навіть було недавно, десь, може, дві-три неділі, отак от, що, а може і місяць тому, бо я тако час від часу трохи роботи роблю. Ми були робили таку от роботу на фрезерному, я там головку робив. От. І клієнт прийшов, мені трошки допомагав, бо там була така ситуація, що я так би мав тут от відфрезерувати, а вона така велика, здорова, і я мав йти таку косу по косій. Я намалював лінію, ну там приблизно треба було дотриматись, я реально не бачив. І він так от стояв, принаймні мені підказував, я трохи тако через дзеркало, ну, грубо кажучи, клієнт дивився, як я то роблю. І він отут от стояв, от в цьому от місці. І потім каже, капець, як дує який сквозняк. А сквозняк від цього от двигуна одинадцяти кіловатного. Він каже, отако би, каже, так би постоять, то то бляха надує в нирки так нормально. От вам і прошу. Так що майте на увазі, що в принципі робота токаря, вона теж не є така прям і безпечна. Помимо того, що можуть бути травми, вона вон ще за собою приховує такі от продуті, скриті, що та якби ви думаєте, що воно ніц-ніц, легенький вітерець, легенький вітерець, а воно дає, дає своє помалу робить, як то камінь, як то кажуть, вода і камінь точить. А тут помаленьку і надути. Може так, що, ото як в мене зараз, що, блін, все літо воно мені просто пішло на смарку. От така ситуація, що ще досі лікуюся. От сьогодні міряв, дивлюся, температура тридцять сім. От така запальна, такий якийсь перманентний запальний процес, і оця сторона підпухша. Ніяк не сходить. І таке відчуття морозцю. Тут по лиці такий ніби як морозець, ну це від того вже тут виходить, я так думаю, пішло десь два ефекти. Мені пішло якесь запалення на щось, і плюс нерви, скоріш за все, два в одному. Так зреагував, так зреагував організм.
От якось таке коротке відео. А по роботі теж, що як назло, ти, виходить, прихворів, а роботи є що робити. Я не скажу, що так прямо аж валом, але по-любому, ляха-муха, до любої роботи треба нормальне здоров'я і, і час. Я от зараз бавлюся з такими от речами, покажу вам. От такі корпуса, це якісь корпуса до якихось двигунів промислових, чи що це таке, щось мені там говорили. Я так не, не завжди сильно вникаю. От тут корпуса розбило посадки під підшипників. Я розточую їх, знову ж то все забазовую відносно цієї поверхні. От, ну, сказали, так якби до десятки має бути забазовано. Ну, так дивлюся, в п'ять чотири соти вкладаюся. Якщо хочеш краще вкластися, ну тоді, звісно, треба чотирьохкулачковий патрон. Але, як то кажуть, нема такого завдання, та й не заморочуємося. От. А ось його труби, то будуть оті втулки робитися. От, то й все. Відріжеться заготовка, і з грубшого буду підганяти. О, та й таке от. Потім шківи, отакі от треба робити. Отут шестигранка, вона розбита. Вона розбита, ота шестигранка. І таких шківів є багато. Багато таких шківів. То мені дали аванс, так якби за них. Щось біля чотирьох таких шківів. Там отакі шестигранки. І вони потім завтулюються, варюються, то все чугун вариться електродами, такі тими дорогими. Ну і зменшувати їх треба ще в діаметрі. А чугун, до речі, такий високоміцний, міцний, він так їсть різці. І я от замітив, от китайські різці, блін, саме то. А старі радянські, ну він довго на такому чугуні не живе. Трохи тако проточуєш і все, тупиться дуже миттєво, там буквально пару хвилин і сідає. Або хіба що мусиш дуже низькі обороти і води безмежно лити, тоді да. А китайські, ні, там дав газу, валить стружка і іскри пруть, і, і різець нормально бере. Признаю, ті китайські хороші різці, варто їх брати. Та й отаке от. От така забавка. Ой, та й своїх деяких такі проекти позаморожував. Із-за тої хвороби вон стоїть один, хотів собі робити приспособу, не закінчена, потім там ще хотів дещо реставрувати по своєму обладнанні, і воно мені теж йшло, бо, бо не працюєш, тако робиш, бувало деколи та температура, якось себе зле почуваєш, закидуєш роботу і все.
От така от ситуація. Situation. Наразі всім щасливо. Пильнуйте себе і майте на увазі, що токарний станок він дає отакий ефект. А з іншого боку, навіть ще такого вам скажу, відкривати теж мусиш приміщення провітрювати, бо ти постійно станок змазуєш. А це постійні, постійні пари масла. Ну так, чисто по-простому, уявіть собі, як клямку намазали новічком і, і торкнулися, і померли від новічка. Зараз як то мені стати, щоб не світило всюди ті лампи. От, отак от буду. От. Клямку помазали новічком, люди зацепились і померли, або важко захворіли. А тут, виходить, ти постійно в приміщенні, в якому пари масла, і мусиш його провітрювати. А провітрювати це як не як сквозняк теж. І от отакий або-або. А пари масла, рахуйте, це вже на печінку, на селезінку, на нирки. Теж дає своє воно по чуть-чуть, по чуть-чуть. Там, якщо ви працюєте там рік, два, три, чотири, байдуже. Коли ви заходите в п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, я вже, наприклад, працюю е, в металообробці з дві тисячі восьмого року, ну, то рахуйте, вже є скільки то десять, п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти років. Так що, так що таке. Ой, ну, наразі всім щасливо. От таке от відео сьогодні зняв.